Вітаю вас, малята! Який гарний ранок! Світить сонечко яскраво, у віконце заглядає, на город нас усіх закликає. А в кімнаті Катруся вже прокинулася, умилась, одягнулась і нам всім посміхнулась. Давайте сходимо з Катрусею на город і подивимось, який гарний вродив урожай овочів. Подивіться, що це там? Це гарбузик. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. А чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові? Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова сестриця. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалася квасоля, а за нею бараболя. І ще живі, ще здорові усі родичі гарбузові. Обізвався старий біб. Я і здержав увесь рід. Ой ти, гарбуз, ти перистий, і з чим тебе будем їсти? Миску пшона, кусок сала, от до мене вся приправа. Оце так врожай на городі. А на згадку про наш врожай пропоную намалювати господаря города нашого гарбузика. А перед тим, як ми з вами почнемо працювати, зробимо пальчикову гімнастику, приготували свої талановиті пальчики. Росли овочі на грядці. Які овочі? Картопля, морква, бурячок, цибуля, чесничок і зелений кабачок. Ще раз. Росли овочі на грядці. Картопля, морква, бурячок, цибуля, чесничок і зелений кабачок. Ось і приготували наші пальчики.
Малювати ми будемо сьогодні гуаш'ю. Починаємо малювати. Якої ж форми гарбузики? Вони не такої ж і круглої форми. Вони немов приплюснуті, видовжені, схожі на грушу, скибасті такі. Починаємо малювати зі скибочок. Ось таких овальних скибочок. Я взяла помаранчевий колір. Гарбузик може бути і зеленого кольору, і жовтого кольору, і помаранчевого кольору. Якого забажаєте ви, такого і намалюйте. Починаємо малювати зі скибочок ось таких. Так. І ось так. Ось одна у нас скибочка. Замальовуємо. Він у нас буде схожий, немов на апельсинку. Такий же скибастий. Далі ще одну намалюємо скибочку. Ось таку. Ще одну намалюємо скибочку. Ось таку. З другої сторони. Ось таку скибочку. І ще одну намалюємо. Ось таку, ось такий виходить у нас гарбузик. Замальовуємо. Так, ось я замалювала, такий у мене виходить гарбузик, а далі додамо трішечки кольору, виділимо е, скибочки. Додамо кольору, пройдемось фарбою, трішечки темнішою, по ось тим скибочкам, які ми намалювали з вами.
Так, не бійтеся фарб. Додавайте колір, працюйте з кольором, змішуйте кольори на палітрі. Цю рас... Ця рослина жовтопуза називається гарбузик. Ось який у нас гарний виходить гарбузик. Що ми ще можемо додати? Ми можемо домалювати хвостика йому коричневим кольором. Ось тут вгорі домалюємо йому хвостика. Так, ось такий хвостик. І намалюємо зеленим кольором. Візьму трішечки тоншого пензлика і намалюємо йому таку хвилясту завітушку. Ось таку. Ось такий гарбузик у мене вийшов, діти. Ось такий гарбузик у мене вийшов. Що ми можемо домалювати? Гарбузику невеличку грядку. Можемо йому домалювати. Ось тут внизу. Так, ось такий гарбузик у мене вийшов. Діти, спробуйте і ви намалювати такого гарбузика. Чекаю на ваші роботи. Пока-пока!